Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні е, пропоную велосипедні ролики до велосипедного перемикача швидкостей. Е, ці велосипедні ролики є як е, е, додаткові ролики, якщо ви бажаєте відремонтувати свій велосипедний перемикач. Е, ролики е, мають е, м, е, комплект до стандартного перемикача заднього, модель якого називається Altus триста десять. Ось у нас є е, для е, показу е, сам перемикач від торгової марки Shimano. Е, тобто це насправді е, є і сам перемикач, і є до нього запчастини. Якщо ви бажаєте е, ось такий е, перемикач відремонтувати, то оці два ролика е, є в наявності в нашому магазині. І е, що з себе представляє цей набір? Е, набір має, е, як ви бачите, два ролика і додатково вту-, е, він має втулочки, що дозволяє велосипедисту е, надійно зробити ремонт свого перемикача. Ось, е, якщо я достану все, то ви побачите наявність е, наступних, наступних е, речей. Є е, два ролика, один на п'ятнадцять зубів і другий на тринадцять зубів. Є е, ось дві втулочки, які е, вставляються в сам е, перемикач всередину, е, в сам, е, в, в, в саму, в сам е, ролик. Ось сюди вставляється е, втулочка і, е, звичайні оці е, е, чотири, два чуть меншого розміру і два чуть більшого розміру е, щочки, які закривають оці дві втулочки. Тобто це стандартний пластиковий ролик з алюмінієвими металевими вставками до нього. Е, бажаєте е, робити ремонт, пам'ятайте, вони е, направлені з іншої сторони. Е, має один рисунок, з другої сторони має е, назву Shimano, і вставляти потрібно так, як е, м, на вашому велосипеді. Зовня сторона і внутрішня сторона. Це великого ролику, а маленький ролик, він однаковий, він е, байдуже, як ви будете його вставляти, там нема ніякої різниці, е, як ви будете вставляти. Чому е, потрібно в-, важливо вставляти вірно цей ролик? Тому що в нього є бокові частини з внутрішньої сторони, які буде бруд відштовхувати. По-перше. По-друге, сам Само розположення зубців, воно трішечки сміщено від центру в край, і це важливо, коли перемикання здійснюється. Тому і майте на увазі, менший ролик, тобто який у велосипеда, він вище стоїть, він стає, становиться як вам заманеться, а нижчий ролик потрібно встановити так, як показано ззовні Shimano. Shimano должен дивитись на ружу від рами, а внутрішня частина ось така. Повторюсь, ролики мають зубці, зубці на великому ролику, вони трішечки в центр сміщені. Бажаєте придбати запасні ролики до велосипедного перемикача Altus триста десять, приходьте, купуйте, замовляйте. В нашому магазині є майстерня, де ви можете це зробити завдяки нашому, нашого майстра, який працює кожного дня. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка ком і замовляйте на сайті. Якщо бажаєте в нашому магазині купити, ми завжди відкриті. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!